Вітаю! Я щойно закінчила вивчення курсу по програмі «Секс-коуч» Федерації «Формула кохання» і хотіла би поділитися з вами своїми враженнями. Навчатися мені дуже сподобалося, тому що програма вибудована таким чином, що вистачало часу на комфортне вивчення як онлайн-семінарів, так і на проходження практичних занять. Практичні заняття – це були сексуальні техніки і практики, які викладали нам тренери висококваліфіковані, які мають великий досвід в цій сфері. І так як ці тренери не тільки навчають, а ще і консультують, тому їм дійсно було чим поділитися з нами. Ці техніки і практики, вони можуть дуже сильно урізноманітнити інтимне життя і вирішити деякі проблеми, якщо вони виникли. Обсяг інформації, який був наданий в цій програмі, він великий, але вивчати було його комфортно. І після закінчення цього курсу я дізналася деяку інформацію, якою я не володіла до сих пір. В першу чергу хотілося б використовувати ці знання для себе особисто в своєму житті, а в перспективі після проходження цієї програми можна консультувати людей, сімейні пари і допомагати їм вирішувати питання або проблеми, які виникають в сексуальному житті. Дуже дякую Федерації «Формула кохання» за такий глибокий, цікавий і дуже корисний курс.